Друзі, всіх вітаю, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження Opel Astra J. Автомобіль у нас приїхав з Європи, має одного власника в Україні фактично. Було дві перереєстрації. Це у нас один і сім дизель, двісті двадцять одна тисяча пробігу, дві тисячі одинадцятий рік. Автомобіль у нас в універсалі. Технічно зауважень жодних немає, жодної помилочки по автомобілю. Ось так вона у нас візуально виглядає. Незначні сліди експлуатації. А так, стан автомобіля дуже достойний. Дивіться, який салон. Текстильний, дуже в гарному стані все. Передній електропакет, ззаді у нас весла. Спереду ось така ось красота. Подивіться, стан сидіння водія і пасажира. Жодних нарікань немає. Є круїз-контроль, шестиступочка, кондиціонер, шкірне мультикермо, круїз-контроль, датчик світла та дощу. Ні одної помилки. Ідеальний автом-, автомобіль як для міста, так і для міських поїздок. Приємний розхід палива, надійний, вірний друг. Друзі, кого зацікавив даний варіант, ми знаходимося за адресою міста Вінниця, вулиця Соборна, один А. Дане авто можна придбати нас за ціною сім тисяч чотириста дев'яносто доларів, доступне в лізинг та в кредит. І також ми можемо допомогти вам пригнати авто із США.